Дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама. Карта спустошеності в підказках і по дияволу. Хтось забирає ваш ресурс. Хтось ставить вас у жертву, і ця робота, от знаєте, як от закривається, начебто закінчуються якісь роботи диявольські, якісь магічні роботи, якісь просто ваші прив'язки. І пішла тема, дівчатки, мальчики, що робити з ворогами? Отак. Що робити з ворогами? Е, хочу на два варіанти, щоб було е, актуально не комусь одному. Подумайте про себе, подумайте про тих, хто, кого ви вважаєте своїм недругом. Якщо ви їх не знаєте, просто ну, творцю їх імена відомі. Так, перший варіант. Хто ви в мене? Хто ви в мене на сьогодні? Хто у нас ворог? І що робити з ворогами? Як ви повинні активнічати в їхню сторону або взагалі ігнорувати? Другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Хто вороги? І що з ними робити? Якщо треба, буду докладати. На дні колоди Верховна Жриця, знову ж таки, карта таємниць, магії, інтуїції і якихось таємних знань. Отак. Сьогодні протягується магія чомусь. Так, подивимося. Обирайте варіант. Перший варіант працюємо. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка вибирається із стану четвірки мечів. Людина, яка, можливо, навіть впадала в залежності, тут саме алкогольні, але це не обов'язково, в будь-якій залежності, в об'їдання, в алкогольній залежності. Знаєте, що якось не давало вам рухатися, впадаючи в ці залежності, ви якось, знаєте, десь скрашували своє життя, хочеться сказати. Хтось дійсно таки вживав щось тяжче, ніж просто алкоголь. І кажуть про те, що тим самим, що ви просто затуманюєте своїми руками свій мозок, от розукрашуєте просто своє життя якимись напоями або так далі і тому подібне, ви просто, знаєте, змушуєте собі, тобто самі прикриваєте собі якийсь рух. Отак, оце ви так енергія. Але ви, ви з цього вибираєтеся. Да, закривається якась оця ваша ситуація по дияволу, і ви з цього вибираєтеся. Хто ваші вороги? Люди, які, дівчатки, мальчики, з вашої сім'ї, дивіться сюди, конфлікт і рух. Люди, які рухалися у вашу сім'ю, в принципі, тут йдуть люди з вашої сім'ї, які вхожі у вашу сім'ю, які насправді від вас відвернуті, які насправді е, до вас агресивно. Отак. Да, і знову карта диявола на підтвердження. Отак. Люди, які із сім'ї. Люди, які, можливо, були колишньою сім'єю вашою, а зараз хочуть іще шансу. Так, люди з сім'ї рухаються, начебто, знаєте, от не показують всього цього, а, а насправді, от знаєте, якось вас колихають, бентежать і насправді хочуть іще шансу. На що шансу вони хочуть? По дияволу, на що шансу?
На ясність, на ваш ресурс, на вашу проявленість. Знову таки кажуть про те, що насправді не показують. Не показують, що розбите серце, не показують, що зрада, що також почуваються зрадженими, не показують те, що їм не вистачає, і про те, що вони знаходяться в жертві, тому що ви цю ситуацію по башні і по десятки мечів ви якось закінчили. Отак. Або закінчуєте. Отак. Карта башні, що ви з якихось оцих ось, не знаю, в лапках прелюдій, ви з цього виходите, ви від цього віддаляєтеся, розумієте? Отак, люди з вашої сім'ї, з якими ви вже завершили, але які якось хочуть повернутися, щоб знову у вас щось від... віджати, які вдають із себе жертву, які вдають із себе, начебто їм це взагалі не цікаво. Отак, розумієте? По королю мечів абсолютно все продумано і абсолютно все холодно. Отак. Що робити з ворогами? Обнуляти ворогів, обрати, обнуляти ворогів і, знаєте, як навіть не думати, що вони можуть повернутися. Кажуть, не обирай. Да, не обирай. Не обирай, а обнуляй, вони кажуть. Обнуляй і живи далі. От питаю, про що карта мир, карта туз кубків, значить, ви знаєте, що обнуляй для того, щоб змогти вдихнути е, якісь почуття нові. Тут саме не про чарку, а про те, щоб ти змогла далі не просто запивати, скрашувати своє життя, а дай собі шанс на нову емоцію. Про що маг? Про четвірка кубків. Про те, що е, ця магія, да, ця магія тримала тебе в страхах. Знімай це. Якщо це стосовно магії, тут треба зняти, тому що ви тут нічого не хотіли. У вас тут мороки, у вас тут е, знову таки стакани, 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 там, де, вполне вероятно, якщо ми зараз візьмемо колоду Аміри, тут покажуть е, прив'язки до алкоголю і так далі, і тому подібне, мороки, страхи якісь, розумієте? Що змушує вас скрашувати своє життя алкоголем. Не рухатися, не йти по пажу жезлів через те, що ви просто, вибачте, завжди під шафе. Да, повертати оці роботи, шістка пентаклів, повертати луну, повертати магію, вам кажуть, дівчатки, да, по праву. Отак, король пентаклів, ну тут чоловік іде, людина з вашої сім'ї, знову ж таки, да. Відстранятися від цього всього, уходити від цього всього, бути холодною, недоступною, недосяжною. Зрозуміли мене? Отак, давайте підказку на е, самопізнанні. Підказку дайте сюди, нічого собі. Дайте підказку, як це зробити. Ой, дівчатки, чистка вогнем. Отут навіть нічого не буду. Чистка вогнем і, знаєте, обрізання прив'язок і блок, більше нічого не треба. Знімаємо мороки, очищаємося. О, і прив'язки. Знімаємо прив'язки і кажуть про те, що ти зможеш рухатися далі. Не по четвірочки мечів, коли тобі боляче, і ти не можеш з тим, що ти маєш. А от ти прям вдихаєш нове життя в себе. Отак. Благодарна перший варіант. Давайте дивитися другий варіант.
Так. Другий варіант. Давайте будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Людина, людина сила, людина, яка закінчила трансформацію, прямо так і скажу, закінчила, вийшла з нею переможецею і проявила свою силу. Можливо, навіть таки вийшла на якийсь новий рівень сили, якщо це про е, практиків, про людей осознаних більше. Так, вийшла з дев'я... вийшли з тяжестей, вийшли переможецею, розумієте? Закінчили свої тяжесті і вийшли в силу, фортуну до себе повернули. І знову ж таки про те, що через якийсь конфлікт. Отак. Хто вороги у нас на сьогодні? О, дівчатки, люди з вашого роду, вороги, які, знаєте, які, можливо, якийсь час і перемагали над вами, перемагали вас, але зараз п'ятірочки кубків, тобто завершається е, період е, їхнього правительства. І зараз вони по рицарю кубків, знаєте, по рицарю пентаклів, перепрошую, по рицарю пентаклів вони не можуть до вас діяти, не можуть рухатися до вас, відсікаєте ви їх, отак. В чому була їхня перемога? Знаєте в чому? От вони змушували вас чекати чогось, не знаю, можливо, не могли ви діяти щось, от начебто ви були і не дають питати. Ваша перем... Їхня перемога була в тому, що вони, знаєте, можливо, ви не могли просто різко їх відкинути від себе. Що вони чекали? От знаєте, от якось прив'язки. Тут ви, скоріш за все, вже познімали щось таке. Тобто користувалися вашими ресурсами, тут як стяги мені йде. А зараз ви е, е, обірвали, обрізали, зараз ви холодна і закрита, і їм не вистачає. От тут з вас стягували, по сімочки пентаклів, в тому числі ресурс, розумієте? От, начебто, можливо, ви таки не комунікували близько, а от якісь прив'язки все одно залишалися. І от вони могли по, по них е, стягувати ваші благості. Отак, за що чого і жили, а зараз все це пройдено, обрізано, обірвано. Карта смерті, карта, що ви в дев'ятки кубків, а в них тепер спустошення. Про що п'ятірочка кубків? І знову таки не дають питати. Зрозумів, я думаю, ви зрозумієте. Що ще вони чекали? Що ще вони чекали? Отут людина хотіла повернутися в сім'ю. Да, він імператор, а ви королева пентаклів. Тут людина, знову таки родові питання, перший, другий варіант також, четвірка жезлів. Людина хотіла повернутися в сім'ю, але тут ви відрізали. Ось він імператор, і, а ви королева пентаклів, начебто, ну не в одній масі, він, тип, начебто він кращий, він достойніший бути, ніж, бути з вами, ніж будь-хто інший. А тут кажуть про те, що ви відсікаєте, і тут ви тоді імператриця. Знову ж таки, через конфлікт. І через конфлікт І, е, ситуація по страшному суду, тут вполне вероятно, що ви вже в іншій парі. Отак. Що ви вже в іншій парі. Дві карти суда. Зрозуміло. І що ви почали вас або діти разом, ну, самі, совмісні, або ви починаєте просто нове життя без нього, по страшному суду, там, де ви дійсно така імператриця. Розумієте? Отак. Що робити з ворогами? А вам кажуть, знаєте, що ти вже тут з ними все зробила, що можна. Ти вже вийшла з цих е, прив'язок, е, созависимих відносин. У тебе тут енергія рухатися далі до свого благополуччя. Ти знаєш, як це робити. Шістка мечів, ти з цього виходиш. З ними нічого не робити, рухатися своїм життям, жити своїм життям. Там, де тебе вже кохають. Тут, скоріш за все, за все, у вас нове кохання, дівчатки. Да? Дуже швидко, яке, знаєте, яке е, змушує вас жити, хочеться сказати. Карта десятки пентаклів, ви тут вже в сім'ї, в іншій сім'ї. Да? А там ви закрили, закрили все, там ви холодна, недосяжна королева мечів. Так, давайте пораду сюди. Дві сімейні ситуації, так, але наскільки різні. Пораду сюди. Карта блоку. Дівчатки, ви тут самі все знаєте, нічого не треба вам. Зеркало ви побачили себе, яка ви біля цього партнера, ви побачили, яка це, який це партнер насправді щодо вас. І вам нічого не треба пояснювати. Прийняли свою темну сторону. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. Одягаємо інформацію во благо для себе. Нехай кожне послання знайде своє серце.